Той факт, що у тисяча вісімсот вісімдесятому році вони створили комісію, щоб вирішити, що вони збираються робити. Ми наближаємося до нашого сотого дня президентства, і нам віддали належне. Багато людей насправді, навіть деякі з фейкових новин. Ви можете в це повірити, що, сподіваюся, в цьому випадку не є фейковими, за те, що зробили більше в цей час, ніж будь-яка інша адміністрація. В історії нашої країни за перші сто днів, я думаю, ми досягли неймовірного щодо того, що ми зробили, чого досягли. Я хотів би подивитися, чи можемо ми закінчити цю війну і ще одну.
Війна на Близькому Сході б не розпочалася. Це дев'ятнадцять трильйонів.
Це було найгірше. Ми маємо долучити Росію. Вони втрачають в середньому дві тисячі, дві з половиною тисячі. Люди, які є молодими людьми, солдатами, росіянами, подумайте про це. дві тисячі п'ятсот у деякі дні, але в середньому, ймовірно, за приблизно один тиждень це дві тисячі сімсот дванадцять, кажуть. Вони втрачають тих солдатів, які гинуть, їх знищують. І вони не з нашої країни, а з інших країн, але вони люди. Вони з Росії, вони з України в цей період, більшість з них. І ми збираємося це зупинити. Це безглузда війна, яка б ніколи не сталася, якби я був президентом, і її не можна дозволити продовжувати.
Міг це зробити? Так, але це було би важко для багатьох країн, які не хотіли цього робити. Я хотів би поїхати до Китаю.